Спросим у Тараса Костанчука, это глава объединения участников АТО «Справедливость». Тарас, как вы думаете, настроение и общества в целом, и в частности людей на фронте, дают возможность всем участникам политического процесса на сегодняшний день чувствовать себя спокойно?
Ви знаєте,
И позволяют ли им делать все то, что они хотят?
а я не буду сидіти, я встану, щоб от оці люди мене побачили. Я вас розчарую. От мене, я людина з вищою юридичною освітою, з медичною освітою, щоб хтось не подумав, що я там люмпен, який вміє тільки воювати. Перше поранення я отримав 19 лютого на Майдані, на Інститутській. Друге поранення я отримав в Іловайську, коли прикривав відхід своїх бійців з центру, щоб було зрозуміло. Ніхто вас терпіти не буде, держиморди. Не буде. Не сподівайтесь, якщо ви доживете до осені, це тільки завдяки нам, що, можливо, такі люди, як я, які стримують людей, які стоять за мною. А я вам ще раз кажу, через місяць буде дембель. Вже починайте бійтесь. Прийдуть ще люди, які не хочуть вас ні терпіти, ні бачити. Ні коаліції, ні меншості, ні більшості, ні Яценюка з цим всім урядом. Ми вас привели до влади. Повикидаємо, як паршивих котенят.
Ну а ваши, Тарас, а ваше наблюдение, ребята с Востока, они,
Я не он только провокатор. Я не
выйдя на дембель, будет для них, долго ли они будут колебаться, выходить им на новый
Уже другий раз
Не будуть.
Майдан или нет?
Вони спитають у мене і спитають у інших бойових командирів, що робимо? От що вони будуть робити. Завтра ми вийдемо на Майдан. У нас буде абсолютно мирна акція. Це <clears throat> будуть ветерани батальйонів АТО, ветерани АТО, ми збираємо їх з усієї України, буде абсолютно мирна акція. Але ми просто покажемо, що ми можемо об'єднатись для того, щоб ви починали думати не про себе, а про людей. Ніхто не думає про ветеранів. Ніхто в уряді не думає про ветеранів. Не треба нам байки розповідати. У мене 100 бійців, які тільки у мене кожен день в організації.
А приблизительно сколько людей вы организовываете, ну, вот на ближайшие дни на акции?
Завтра буде біля пару тисяч. Ми сподіваємося, що більше не приїде, але вже заявили бажання батальйони приїхати дуже багато. Я не знаю, скільки буде. Ми сподіваємося, що тільки буде пару тисяч, тому що тоді ми їх будемо контролювати. Але повірте мені, що я точно знаю по своїх бійцях, по ветеранах батальйону. Землю не отримав жоден. Ніякої соціальної адаптації не отримав жоден. Ніякої допомоги не отримав жоден. А в мене бійці не тільки з Центральної і Західної України, а й з Донецька, з Луганська, з сім'ями, вони ще й біженці. Не розповідайте байки, що ви щось робите. Той, хто хоче робити, в першу чергу думає про кого? Про армію, яка захистила і захищає.
Той, хто не думає про ветеранів, про армію, значить не думає ні про Україну, ні про майбутнє. Ви всім остогидли. Це я звертаюсь і до урядовців, і до парламентарів. Слухати, як ви собачитесь між собою, я краще, ні, я краще, а я ще краще, а я ще краще. Да ви всі нікуди не годні, раз ви не можете миттєво. Якби я на війні, ви зараз граєте в футбол. Одна команда – це Верховна Рада, друга команда – це уряд. А ми, ті, хто дивимось, ви граєте на чужому полі в своїй країні. І ви дочекаєтесь, що ми, не дочекавшись кінця матчу, вибіжимо на поле і будете ви, як щури, бігти в різні сторони. Все, що я хотів сказати, дякую.